В грецькій мові є любов-дружба, це філія. Також є любов сімейна, сторге. Є любов, яка виникає між чоловіком і жінкою, ерос. І є любов, яка носить такий найбільш складний характер. Це любов, яка називається агапе. Яка різниця між цими попередніми трьома словами, які позначають любов, і любов, яка називається агапе? Любов, дружба, любов сімейна і любов між чоловіком і жінкою мають свої умови. Я дружу з тими, хто мені подобається. Я люблю родичів, бо це є природнім. Я люблю